Усім привіт! Сьогодні у нас 3 серпня 2022 року. Що хочу сказати? Жнива ранніх зернових майже закінчили. Ще залишилось кілька огородів людей, але пішли невеличкі дощики і робота призупинилась. Кором дощі показують, вроді гарні проходять, а нас так тільки росу зробило і все. Так, що я хочу сказати по комбайну. Роботою комбайна задоволений. Можна сказати, без жодної поломочки відбув. Єдине, що НШ-32 замінив, перестав піднімати. І так все. Так, а роботи зробив вроді немало. Та фарба була у три слоя нанесена, то, як бачимо, фарбу зняло капітально. Так, і ще задавали мені питання підписники по ось цій сфері, що воно таке і для чого. Та ну що я можу сказати? З цією штукою маса йде набагато рівномірніше. Получається, що воно тут під шнек іде типа з горбочка. Масі тут легше йти. І виходить, тут є горбочок сам, то тут не набирається маса. Особливо буває так, що на обичній жатці, то я раніше працював на комбайнах, то особливо коли зелена маса, тут набирається, набирається, тоді кинуло, набирається, набирається, кинуло, і барабан тільки гавкає. А це барабан фактично, да і не чуєш барабана. Ну, таке я бачив на комбайні клас Домінатор. Там воно, виходить, усе одноціле, все з одного металу вигнуте, і тут воно між столом і між балкою йде донизу, і там на ці отвори, що стіл прикручується, прикручується разом воно. Я хотів так зігнути, але не вийшло, бо це на вальцях гнули, це на кромкогибові, ну так не вийшло. Тоді я це обрізав. І тут просто угольничок окремо сюди приварив і вийшло хорошо. Так, по розмірах. Це метал двоєчка. Тут виходить з краю і сюди в самий край метал має 32 см.
2 см з них ось вирівняно для того, щоб можна було на отвори, ну, болтиками, щоб можна було прикрутити до днища. Тут виходить висота звідси зверху і до днища, тут в самій вищій точці 5,5 см. Так, цей угольничок виходить 40, 4 см стіночка. Ну, це угольник такий із тупим вуглом. Є що з острим вуглом прямим, а це такий полукруглий кут. З чого воно, не знаю, десь на металомі знайшов. Колись таки бувало і ліжка були старі із такими угольниками. То він так трошки вирівняний. І тут теж угольник сюди. І так точками поприхвачував. А вже кріпиться угольником, вже тут отвори з потаями зроблені. Він таки також потайний, щоб шляпка не була зверху, щоб не мішала. Ну і що я по цій сфері можу сказати? Ну, вроді тут більше я нічого не можу сказати. Так, ще було одне питання по, як його, по датчику заповнення бункера. Так, ну що я можу сказати? Це є заводський датчик. Коли зерно набирається, ось зерно даве на цей клапан, тут контакт замикається на масу. Це воно є заводське. Тут йому треба регулювати, собі кожен регулює під себе. У мене виходить, якраз вгадав з першого разу, набирається під саму кришку. Набралося і зразу в мене лампочка загорається і зумер пищати починає. Зараз покажу. О, і ще цього фонара оказалося мало. Поставив фару іще. А ось це вікно, воно виходить, через нього сліпе сонце і взагалі майже нічого не видно, навіть фара не допомагає. Його потрібно зафарбувати темною фарбою або взагалі замість скла метал ставити. Я трохи його і заклеїв малярним скотчем, то трошки краще стало. Ще по бункеру хочу сказати, що підняв вроді небагацько, а влазить капітально. Якщо пшеничка із хорошою натурою, то 2 тони 600 влазить, а та в середньому 2500 легенько. І так як він зроблений трапецією, то набирається повний. Не так як раніше, що середина повна, а краї пусті, і ще бувало, що виходиш і рукою розпиляєш, щоб більше влізло. А це набирається під самий верх і повний.
Так. Ну, тут на заповнення контрольна лампочка в мене стоїть. І пищалочка. Пищалочку так зробив, що пищалочку можна вимикати. Лампочка буде постійно горіти, а пищалочка ось в мене світло вмикається в бункері. І виходить, коли вмикаю світло, подається напруга разом на пищалочку. І виходить, що пищалочка запищала, коли повний бункер, щоб мені не мішало на вуха. Світло погасив, і пищалочка тухне. Ну, пищалочка перестає працювати, а лампочка світиться. Так, ну це я вже розповідав. Та штука дуже класна. Датчик температури і сигналізації. О, і ще ось зробив я таку штуку. Теж дуже зручна річ оказалася. Це, як правильно сказати, регулюється висота зрізу. Ну, наклон жатки скільки. Ну, дуже зручно, коли йдеш у перший слід, де буває нагорода, де межа заросла бур'яном, пилюка, сонце буває в очі, і ти не бачиш, який зріз виходить. А так, виходить, це у нас йде трос із ручника Жигулі дев'ятка. Тут ізолента підмотана і хомутик звичайний пластиковий. Зрізав, вийшло як стрілочка. Тут собі для себе зробив маркером мітку, на якій висоті мені потрібно. І дуже зручна річ. Десь буває, чи переступив через щось жаткою, чи засунув, підняв і назад, щоб на таку саму висоту не треба вже ловити, а зразу бачиш собі по стрілочці. І це дуже зручна річ. Раніше дивишся і жаткою вище, нижче, стерня там більша, там менша. А ця стерня кром одинакова. Іде просто і дешево. 300 гривень за цей трос я заплатив. Зараз покажу, як воно внизу. Так, внизу воно ось так. Там в нижчі отвір просверлений, йде туди трос, тут пластинка приварена, а внизу кронштейн, правда, за другий раз, за перший раз не вгадав. За перший раз ось тут був, то вийшло, що дуже малий ход троса був, ну вже погано вийшло. А вже вцепив ось тут на цьому кронштейні, то вже вийшло хорошо. Так, і ще може комусь буде корисним, ось така резинка стоїть. То раніше її в мене не було. Як не підганяв, все одно зерно під час вигрузки трошки просипалося.
Я купив ось такий уплотнитель, у будівельних магазинах продається, він дешевий, копійки коштує. Ну, вони є товщі, тонші. Це середній. Це середній розмір. Тут обезжирив по кругу, наклеїв, вже жнива, можна сказати, відбув, ніде не відклеїлося, не порвалося і ні одна зернина не просипалась під час вигрузки. Може, кому буде корисним. Мені, наприклад, сподобалось. Так, тут ще в мене лампочка ручника. Ну, зараз на ручнику стоїть. Це лампочка тиску. І виходить, коли я вмикаю ось цей датчик температури, подаю напругу. Ну, це пише зараз датчик тиску. То зручна річ, щоб не завжди воно пищало. Коли буває щось зробиш, те, що маса була включена, раз собі погасив і вже воно тобі не пищить, не впливає на мозги. То така зручна річ вийшла. Тут у мене тахометр обертів двигуна. Теж місце зручне, хорошо. Так, ну що я ще можу сказати? Роботою комбайна я задоволений. Люди також задоволені, зерно чистеньке. Це ж такі я наклеєчки купив, наклею. Так, ну що, ще кілька днів буде цих жнив і буду здіймати граблинки і вже настраювати комбайн на уборку сої. Буду знімати варіатори, ставити зірочки для зменшення обертів. І ще буду, ну, є у мене ще незавершений проект. Почав я робити собі жатку для семечки. У минулому році сіяв семечку, в цьому році також посіяв і вирішив зробити собі жатку свою. Це, що ставлять ці окремо всі ці ліфтьори, це мотовило, ну, мені не подобається. Я собі вирішив зробити, щоб було воно все, ну, не таке, а щоб жатку не треба перестраювати, а щоб одну відцепив, другу нацепив і поїхав. Та я весною їздив майже за 200 кілометрів, купив жатку. Теж була вона в дуже плачевному стані. Вся гнила, вся крива. Я її розібрав повністю до рами і навіть раму. Тому що воно було все вітраком, все рівняв, все нове, весь новий метал поставив. Ну, зараз я вам з краєчком покажу чуть-чуть. Так, ось моя робота.
Таке мотовило. Ось такий шнек. Ну, тут режущий апарат. Ну, це все я списував з імпортної жатки. Всі розміри, що як. Зараз ще покажу ліфтери, які я зробив. Та ось на кучі лежать ліфтери. Їх тут 16 штук. То робив все сам. Метал двоєчка. І ще, правда, не фарбовані. Ну, все впереді. Так, і ще забув сказати, можливо, хтось захоче робити. Тут деякі розміри. Ось виходить від витка шнека до ось цієї сфери в самому ближчому місці 3,5 см. І ще є такий один нюанс. Потрібно, щоб пальці були правильно виставлені. Бо якщо неправильно, то можуть доставати. Ну, у мене виходить десь 5 мм є ще зазора. Тут виходить на осі регулювання в самий кінець. І хорошо подає, і не чіпає. Так, і ще забув сказати, що ось ця штука також є бар'єром для зерна, щоб менше було втрат із жатки. От зернина буває, ну, ще витерелюється, от мотовило вдарило, чи тут та десь зернинки теж бігають. І попадає сюди, і вже воно сюди скотитися не може. А тут залишається, а тоді маса йде, і масою, наче віником, воно вже йде обратно в жатку. Це одне. А по-друге, тут дуже хорошо затримуються камінчики. Особливо на уборці сої, коли береш по саму землю. У минулому році я зловив таким чином два славних камінчика. Тут камінчик зупиняється і все. А такі десь кілограма по 3-4, два штучки я був зловив. А якби не було цієї штуки, то які могли бути последствия, це вже важко сказати, куди, щоб як воно попало. Так що якось так. Так, ну все, кому сподобалось відео, ставимо палець вгору. Всім пока.